Сьогоднішній випуск у нас приурочений до особливої дати, до річниці нашого проєкту «Відверто з психологом». Протягом року наш проєкт живе і постійно розвивається. І сьогодні ми поговоримо з жінкою, яка також дотична до його створення, виконуючи обов'язки генерального директора Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру Юлія Вікторівна. Вітаю вас!
Вітаю, Аліна. І, по-перше, хочу подякувати вам, що ви використали саме таке дієслово відносно нашого проєкту, що він живе. Тому що це не просто проєкт, це ціла історія про наших пацієнтів, наших лікарів. Він живе, розвивається, і це дуже приємно. І я хочу подякувати вам ще за одне, що саме ваше ставлення до цього проєкту і ваше відчуття, що і як потрібно сказати своєму візаві в ваших діалогах, саме це є дуже такою важливою родзинкою. І я вам за це ще раз дякую.
Давайте пригадаємо, з чого взагалі все почалося.
Почалося, до речі, це, мабуть, досить давно. У мене була мрія, коли я була просто практикуючим лікарем, створити щось таке, що було корисно пацієнтам. Тому що наші пацієнти, вони не завжди чують, що як ми, як лікарі, їм хочемо донести. І тому їм завжди простіше сприймати інформацію від таких, як вони самі. І тому були такі задумки, але все якось не складалося, і не було або часу, або можливості. І, як то кажуть деякі бізнесмени, які реалізовують свої масштабні проєкти, що їх масштабні проєкти зароджуються десь там на серветках, коли вони сидять з колегами за філіжаночкою кави. Так само склалося і у нас. Наша головна медична сестра Ліна Литвиненко в черговій розмові, коли ми спілкувалися з приводу звичайних своїх якихось питань, які стосувалися виключно роботи, запропонувала: давайте знімемо мотиваційне відео з пацієнтом.
І ось з цього мотиваційного відео, яке взагалі повинно було бути одним, все почалося. Тому що коли ми побачили вже змонтований ролик з нашим першим героєм Артемом, який досить довго, на щастя, живе в стані ремісії після того, як він подолав складну хворобу, його емоції, що він переживав під час лікування, як він розповідав, що він приховував від вагітної жінки свій стан, як йому допомагали друзі, колеги, це все викликало бажання продовжити. Ви пам'ятаєте, як ми обговорювали, а що з цього можна зробити далі? І у мене були побоювання, що далі може бути якимось не досить цікавим, тому що я точно знаю, як лікар, який досить довго працює з пацієнтами онкологічними, що про те, що погано, наші пацієнти розмовляють і всім розповідають. А переважна більшість людей, які або пережили рак, або перебувають в стані лікування, яке дає позитивні результати, не хочуть розмовляти про це і посилаються на те, що або не наврочили, як то кажуть, або вони не хочуть, щоб взагалі оточення знало, що вони живуть з такою проблемою. І дійсно, в нашому суспільстві живе велика кількість людей, які або проживають онкологічне захворювання, або вже пережили онкологічне захворювання і перебувають, на щастя, в стані ремісії. Оточення навіть не здогадується, що ці люди мають таку проблему. До речі, було дуже цікаво. Ви пам'ятаєте, Аліна, коли ми готували перший випуск, у нас були деякі сумніви з приводу того, кого ми будемо після Артема знімати наступним. І десь в душі мені дуже хотілося, щоб був зворотній зв'язок від людей, але я розуміла, що ми можемо стикнутися з ситуацією, коли нам прийдеться обрати якогось героя, який зможе підняти цікаву тему. І я була дуже приємно здивована, коли ввечері, після виходу першого випуску, почалися звернення в особисті повідомлення. Пацієнти почали писати під ефіром, що вони дуже хочуть, щоб ми взяли їх в проєкт.
І це говорить про те ще раз, що проєкт важливий, він потрібний людям. Люди хочуть поділитися тим, що наболіло їм, або розповісти про свій шлях для того, щоб той, хто буде долати його після них, подолав його легше, простіше, з меншими емоційними затратами.
А що він уособлює особисто для вас?
Це якоюсь певною мірою реалізація одної з моїх мрій.
А чи сумуєте ви зараз за своєю лікарською практикою?
Досить цікаве питання. Чому? Тому що мені досить просто буде на нього відповісти. Тому що це питання мені дуже ставлять багато, останнім часом особливо. Всі знають, ну, моє найближче оточення, ті люди, з ким я спілкуюсь, вони знають, що для мене завжди значила моя робота. Я щаслива людина, тому що все, що я робила в професії і продовжую робити, все приносить мені задоволення. І моя робота лікарем для мене була завжди важливою, і результати лікування моїх пацієнтів, вони були на першому місці. І для мене було досить принципово, щоб все було зроблено бездоганно і якісно. І завжди я говорила про те, що мені, як лікарю, простіше і легше нести відповідальність за те, що роблю я, і максимум моя медсестра. І в мене ніколи не було амбіцій з приводу того, щоб керувати, тому що для мене посада – це, по-перше, відповідальність, але ж, по-друге, можливості. Але життя, воно іноді непередбачуване і досить цікаво, і так склалося, що на сьогоднішній день я на посаді керівника. І на посаді керівника я розумію, що як керівник я можу зробити значно більше, аніж я як лікар. Я можу зробити більше для пацієнтів, тобто для більшої кількості людей, аніж я як лікар. А ще я можу створити умови для медичного персоналу, щоб їх робота була комфортною, на достатньо високому професійному рівні, дати можливість пацієнтам отримати якісну кваліфіковану медичну допомогу.
Протягом року в нас були різні герої, кожен зі своєю історією, кожен зі своїм шляхом. А які були у вас емоції, коли ви переглядали наші інтерв'ю?
Кожне інтерв'ю, воно особливе.
Коли я переглядала вже змонтовані випуски з пацієнтами, я дуже раділа з приводу того, що ви надали їм можливість бути в кадрі собою. Я точно знаю, що ані наші пацієнти, ані наші лікарі не отримували від вас якихось заготовок. Тобто це було живе спілкування, і саме це живе спілкування дозволило їм проживати в кадрі ось саме ті емоції, які були в них в цей момент. І це стосується як пацієнтів, так і лікарів.
А чи дивляться ваші колеги наші випуски, як вони реагували на них?
Я точно знаю, що дивляться, хоча іноді й не лайкають, я роблю їм за це зауваження. Але після декількох наших перших випусків я отримала дуже гарний фідбек від фахівців різного профілю, від своїх колег-керівників. І всі вони одноголосно говорили про те, наскільки важливий цей проєкт і як гарно, що ми даємо можливість людям говорити про те, як вони проживають свою хворобу. І це дуже важливо для тих, хто вперше стикнеться з діагнозом онкопатологія, щоб вони не відчували себе тими людьми, з якими сталося щось таке критичне, чого не можна пережити. І ось цей перший стрес завжди людина переживає по-різному. Але коли людина бачить перед собою того, хто вже пройшов цей шлях, йому стає легше. І він розуміє, що це можливо подолати, і переважна більшість людей здатна взяти себе в руки для того, щоб із допомогою медичного персоналу, з допомогою своїх рідних і близьких пройти цей складний шлях. І, як я дуже часто говорю пацієнтам, здати свій іспит для того, щоб зрозуміти, що життя після є.
А як ви бачите далі продовження цього проєкту?
Цікаво. Цікаво, чому саме я повинна бачити. Я впевнена, що все, що ми робимо в цьому проєкті, це для людей. Для тих, хто нас дивиться, для тих, хто переживає хворобу. І я гадаю, було б доречно поставити питання саме їм.
А яким ви бачите продовження нашого проєкту? Які теми були б вам цікаві? Напишіть в коментарях.
Юлія Вікторівна, а про що ви мрієте?
Я мрію завжди і можу сказати, що я вмію мріяти. І дякувати Богу, мої мрії, вони здійснюються. Але, як то кажуть, щастя полюбляє тишу. Тому я точно можу сказати, що я мрію, і мої мрії – це не тільки про особисте. І я дуже радію, коли здійснення моїх мрій дає можливість іншим побачити якесь інше майбутнє і опосередковано реалізацію своїх мрій.
А якби у вас була можливість випити кави з будь-якою жінкою, з історичною постаттю, чи, може, з нашою сучасницею, хто б це був? От з ким би вам було цікаво поспілкуватися?
Це стосовно того, що за кавою на серветках може народитися ще один проєкт. Мабуть, я би хотіла випити каву з досить неординарною людиною, на мій погляд, неординарною. Це була Агата Крісті. Чому саме вона? Тому що, по-перше, з того часу, як я почала читати, це були переважною більшістю детективи. Саме детективи Агати Крісті і Еркюль Пуаро, Міс Марпл, вони були найцікавішими для мене. А коли я трошечки занурилася в автобіографію Агати Крісті, я знаю, що під час Першої світової війни вона була медичною сестрою. І в той час вона говорила про те, що робота медичного працівника – це найгуманніше і найважливіше, що може бути. В подальшому вона працювала в фармації. І тому, на мою думку, це досить цікава постать, досить цікава жінка. І мені було б дуже цікаво посидіти з нею за філіжаночкою кави.